Европу мы будем строить здесь, в Украине и в Крыму.
Это профессионалы высочайшего уровня, которые в том числе много сделали для того, чтобы Крым и Севастополь был сегодня в составе России.
Мы серьезный агропромышленный холдинг Московской области.
Очень смешно слушать европейских лидеров, когда они говорят о правах человека.
Вітаю! Сьогодні я представляю першу частину розслідування Кримського центру журналістських розслідувань про російські мілітарні організації, компанії і людей ними об'єднаних, які воюють проти України у складі російської армії або ж усіляко її підтримують. Серед них перша у ворожих збройних силах бригада Б П Л А з назвою «Гром Каскад» та ініціатор її створення і командир Дмитрій Саблін, депутат Державної думи і перший заступник голови Міжнародної і Всеросійської організації ветеранів «Боевое братство». Розслідуючи діяльність Сабліна і ключових осіб його бізнесових і військових проєктів, ми знайшли старого знайомого, колишнього першого віце-прем'єра Криму в урядах Джарти і Могильова, а до того двічі народного депутата Павла Бурлакова. Як виявив Це Же Ер, усі ці роки Бурлаков трудився топ-менеджером бізнесової імперії Сабліна, допомагаючи заробляти мільярди на землях, які вони рейдернули у місцевих радгоспів, а також брав участь у військово-патріотичних заходах бойового братства і боровся з фашизмом в Україні ще до повномасштабного вторгнення. Сподіваємось, що наше розслідування послужить відкриттю кримінальних проваджень стосовно його фігурантів, сепаратистів, колаборантів і зрадників.
Павло Бурлаков з'явився в Криму в дві тисячі десятому році в команді прем'єра Василя Джарти. На той час у нього за плечима були посади секретаря Донецького обкому комсомолу, помічника мера Макіївки і голови Донецької О Д А, заступника керівника штабу партії регіонів і, врешті, обрання по її списку народним депутатом України п'ятого і шостого скликань. Бурлакова вважали за сильного орговика і, займаючи посаду першого заступника прем'єра Джарти, він фактично адміністрував роботу уряду, а під час хвороби Василя Джарти виконував обов'язки голови Ради міністрів Криму, однак посада дісталась іншому донецькому Анатолію Могильову, екс-міністру Ем Ве Ес.
Останні активності, якими запам'ятався Павло Бурлаков до окупації Криму, були пов'язані з відправкою людей з Криму на антимайдан в Київ та організацією мітингів на півострові.
В стране должен быть мир и порядок для того, чтобы люди могли трудиться, для того, чтобы дальше могла процветать Украина, что Крым – это тоже Украина. И люди пришли это подтвердить. И эта позиция сегодня Крыма. Поэтому Европу мы будем строить здесь, в Украине и в Крыму.
Разом із міністеркою соцзахисту Оленою Семичасною Бурлаков приходив на мітинги активістів Євромайдан Крим, які щодня збирались на площі біля уряду Криму.
Зачем вы все время меняете эту историю?
А хто вам заважає робити тут Європу?
Еще раз.
Ніхто ж не заважає.
Не заважайте.
Десятки тисяч.
Так вот вы, вы заважаєте.
Мы слишком хорошо Що? Та ви що розказуєте?
Вы заважаєте сегодня.
Я ліквідатор аварії на ЧАЕС. От такі зробили ту аварію, а нас послали туди.
Вы кто такие?
Я Василь Овчарук, ліквідатор аварії на ЧАЕС, громадянин України.
Вы кто такие? А где вы живете? Где вы живете? Живете?
Вулиця Толстого, Сімферополь.
Да, и как долго вы живете здесь?
І, і на подачку тисяча сто дев'яносто дві гривні.
Как долго вы живете здесь? Как долго вы живете здесь? Когда вы приехали в Крым?
Я... Що ви розказуєте, казачки?
Когда вы приехали в Крым?
А коли ви приїхали в Крим?
Еще раз. Так вы же не отвечаете вопрос на вопрос. Когда вы приехали в Крым?
Я живу в Сімферополі, тільки в Сімферополі, більше сорока років.
Расскажите. Когда вы приехали в Крым? Вы к Крыму не имеете никакого отношения.
Більше сорока років. А ви маєте відношення до Криму?
Пряме відношення.
Дискусії інколи закінчувались нальотами тітушок на євромайданівців, на які міліція не реагувала.
Після захоплення уряду і Верховної Ради Криму російським спецназом і відставки голови Ради міністрів Могильова Бурлаков щез із публічного простору, хоча інколи його бачили в аеропорту Сімферополя. Деякі джерела повідомляли ЗМІ, що він навіть живе і веде бізнес в Криму, але жодних підтверджень не було. Втім, ми точно можемо стверджувати, що свій російський індивідуальний податковий номер він дійсно отримав в окупованому Криму. А у квітні дві тисячі сімнадцятого року Павло Бурлаков очолив дев'ять фірм із групи компаній «Рота» Дмитрія Сабліна, депутата Державної думи і заступника голови організації учасників бойових дій і збройних конфліктів «Боевое братство». Про цей бізнес детально трохи згодом, зараз про спробу повернення Бурлакова у кримську політику.
В лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року екс-регіонали Павло Бурлаков та Олена Семичасна раптом з'явились в Севастополі в новій ролі керівників відділення партії «Єдина Росія». Цей захід у зовсім чужий для них Севастополь пояснюється просто. Місцевим єдиноросам прислали із Москви нового керманича Дмитрія Сабліна. Семичасна отримала посаду виконуючого обов'язки керівника відділення, а Бурлаков – заступника. Діло йшло до виборів депутатів окупаційного Заксобрання Севастополя, а місцеві герої «Руської весни» були у затяжному конфлікті призначенцями Москви. Тож той Саблін, як комісар від генсека «Єдиної Росії», і Бурлаков, як досвідчений організатор політичних кампаній, повинні були забезпечити перемогу єдиноросів, що й було зроблено. Їм дісталось п'ятнадцять мандатів із двадцяти чотирьох. Однак у Сабліна була ще одна причина зайти на Севастополь. У дві тисячі чотирнадцятому він декларував в Криму елінг для яхти, земельну ділянку під будівництво курортного об'єкту та нежитлові приміщення. І це не все, чим депутат Держдуми і полковник запасу розжився в Криму ще з тих часів, коли з бойовим братством на чолі з генералом Борисом Громовим та його заступником Дмитрієм Сабліним вовсю братався Сергій Куніцин, екс-прем'єр Криму та глава адміністрації Севастополя. У дві тисячі сьомому році сімферопольська компанія «Балаклава Мегабуд» змогла в незаконний спосіб оформити в свою власність три причали в Балаклаві, що належали Міноборони України, та дві будівлі на Таврійській набережній. Доступ до моря контролював готель «Балаклава Мрія Клуб».
Идем далее. Второй наш яхт-клуб «Мрия». С правой стороны. Основателем и первым собственником этого яхт-клуба является известный певец Андрей Макаревич. Это его бывший яхт-клуб. В две тысячи десятом году у него донецкие ребята этот яхт-клуб отжали и продали москвичам.
Компанія опосередковано належала Сабліну, його дружині і партнерці, а також сім'ї Темиргалієвих. Тоді Рустам був всього лише помічником Куніцина і номіналом в багатьох фірмах.
Коммерческие структуры сделали попытку рейдерского захвата этих причалов, и процесс э, долгое время находился в судах. И на сегодняшний день есть решение Высшего хозяйственного суда, подтверждающее право собственности на причал номер двести сорок восемь за Министерством обороны Украины.
Ми е, вже впродовж кількох років е, працюємо і в напрямку повернення у державну власність Причалів Балаклавської бухти. Свого часу вони були незаконно відчужені. Не один, навіть не два, порядка п'яти-шести причалів були незаконно відчужені на користь приватних осіб.
Після окупації Криму і Севастополя тяжба за причали в Балаклаві продовжилась уже в російських судах, які минулого року таки задовольнили позов комунального підприємства «Проект розвитку Балаклави» та ще й стягнули три з половиною мільйони рублів.
Як же зійшлися Бурлаков та Саблін? Тут маємо згадати деякі кримські події за кілька років до окупації півострова. Дмитрій Саблін не тільки дерибаном земель Міністерства оборони України займався, а поєднував приємне для себе і корисне для Росії. Маючи українське коріння, він займався Україною і, зокрема, Кримом і Донбасом. Крім того, полковник запасу з парасолькою ГРУ як заступник генерала Громова використовував бойове братство для співпраці з українськими ветеранськими організаціями, створюючи проросійську мережу. Упродовж кількох років перед окупацією по лінії парламентських і міжпартійних зв'язків Саблін організував в Криму круглі столи, де кріпилась дружба між регіоналами та єдиноросами. Бурлаков був заступником голови не тільки уряду, а й кримських регіоналів.
Я думаю, мы все согласимся с тем, что именно Крым является вот пульсом дружбы между регионами Украины и Российской Федерации, именно пульсом дружбы между партией регионов и Единой Россией.
З кримського боку роботу форуму готував Рустам Тіміргалієв, і саме Саблін притягнув його восени дві тисячі тринадцятого року у кримський уряд. На той час Тимиргалієв уже відійшов від Сергія Куніцина, рейдернувши по ходу радіо «Лідер» і перебіг до регіоналів. Могильов довго не погоджувався на це призначення, але з Москви ввічливо попросили, згадував Тимиргалієв. За місяць до окупації він разом із спікером Константиновим зустрічатиметься в Симферополі з православними олігархами Сабліним і Малофєєвим, які супроводжували дари волхвів. Могильов відмовився з ними зустрічатись. А що робив в той час Павло Бурлаков? Ось як Саблін говорив про нього в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Павел Бурлаков действительно пять лет был вице-премьером Крыма. Но он был одним из инициаторов такого проекта, как «Стоп Майдан». Я его знаю много лет. Именно он руководил эвакуацией раненых людей из Черкасской области. Об этом многие забыли.
А если говорить про э, исполняющего обязанности руководителя исполкома Семичастную Елену Борисовну и ее заместителя Павла Николаевича Бурлакова, это профессионалы высочайшего уровня, которые в том числе много сделали для того, чтобы Крым и Севастополь был сегодня в составе России.
Про професійність Бурлакова вищого гатунку Саблін говорив зі знанням справи, адже колишній український чиновник вже кілька років очолював компанії з його бізнес-імперії в Підмосков'ї і брав участь у політичних проектах. На компанії, якими керував Бурлаков, заведені аграрні, земельні та будівельні активи Сабліна та його дружини Алли Налчі, що знаходяться в Підмосков'ї. Назва умовної групи компанії «Рота», відгалуженнями якої є фірма «Рота Агро», головою ради директорів якої і називали Павла Бурлакова, він відіграв значну роль у збиранні підмосковних земель для князівства Сабліних.
Мы серьезный агропромышленный холдинг, который давно на рынке, одно из крупнейших предприятий сельскохозяйственных Московской области.
Сегодня группа компаний «Рота Агро» занимает пятьдесят девятую позицию в российском рейтинге сельхозпроизводителей и объединяет восемь предприятий, занимающихся животноводством, овцеводством, выращиванием овощей и производством сахара.
Саме Бурлакову довелося гасити скандали з протестами селян під час взяття під контроль активів акціонерного товариства «Совхоз імені Леніна», де головою правління був Павел Грудінін, кандидат в президенти Росії від ка пе ер еф в дві тисячі вісімнадцятому році. Дмитрій Саблін фактично рейдернув золоті для забудови землі радгоспу, що знаходяться відразу за МКАДом. Спочатку колишня дружина Грудініна відсудила в нього частку акцій, які швидко перекупив Саблін. На відміну від радгоспу імені Горького, який Саблін рейдернув раніше, і забудова, тут він вклався в розвиток аграрного бізнесу.
Ну, вы видели где-нибудь рейдеров, которые э, занимаются производством молока, которые выращивают там кукурузу, пшеницу, там, картофель, там, другие культуры, да, занимаются производством сыров, да, у которых э, есть крупнейшее в России стадо, единственное, это овцелакон.
Коли саме Павло Бурлаков перебрався до Москви і став, як пишуть про нього в Росмедіа, російським політичним діячем? Ми згадували, що за два дні, сімнадцятого і вісімнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, в Держреєстр Росії були внесені дані про Бурлакова Павла Миколайовича як керівника дев'яти товариств з обмеженою відповідальністю, що входять чи входили до складу групи компаній «Рота».
Имени Ленина. Ведь теперь
Однак є ознаки того, що його сім'я перебралась до Росії раніше. Син та донька Бурлакова від першого шлюбу мешкають в Україні, а друга дружина Людмила, син Михайло та донька Анастасія на Московщині.
У січні дві тисячі п'ятнадцятого року сенатор Дмитрій Саблін, вожак ночных волков Олександр Залдостанов, письменник-шовініст Ніколай Старіков та інші пов'язані зі спецслужбами ультранаціоналісти створили рух «Антимайдан».
Движение «Антимайдан» создано в России в две тысячи пятнадцатом году. Оно объединяет всех тех, кому не безразлично будущее нашей страны, тех, кто не хочет допущения проявления цветных революций в России.
Ці фото з зустрічі активістів антимайдану з головним путінським нічним вовком-хірургом у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року в Москві. Хлопчина у сірому капюшоні поруч із байкером Михайло Бурлаков, син Павла Бурлакова. У дві тисячі тринадцятому році він став студентом Київського національного економічного університету, а після окупації Криму продовжив навчання в Москві і почав активну діяльність в організаціях, очолюваних Дмитрієм Сабліним. Причому впродовж усіх наступних років бачимо Михайла Бурлакова поруч із сином політика Антоном Сабліним. Обидва стають активістами молодіжного крила бойового братства, волонтерської роти, проводять заходи у Підмосков'ї, там, де знаходяться і бізнес-інтереси Сабліна-старшого.
Субботник, так как дела важнее слов.
Михайло Бурлаков бере участь у патріотичних маршах. Тут він на Червоній площі на акції «Безсмертний полк». Як активіста волонтерської роти його залучають до заходів у Москві з цивільної оборони та протидії екстремізму та тероризму. А восени дві тисячі двадцять першого року Антона та Михайла вже називають помічниками депутата Державної думи Дмитрія Сабліна. Бурлаков-старший в роки до Великої війни також поєднує керівництво бізнесом Сабліна з публічною участю в заходах бойового братства. У дві тисячі сімнадцятому році на круглому столі центру «Точка опори» його називають головою Координаційної ради, часто помічником Сабліна. А в дві тисячі двадцять першому році на презентації вже третього випуску книги «Обыкновенный фашизм» політичним діячем. Компанія для розповіді про начебто злочини української армії на Донбасі зібралась ще та – політики і пропагандисти, пов'язані з російськими спецслужбами та їхні агенти, зрадники з України. Тут і недозасуджений Кирило Вишинський, керівник російської мережі, що діяла під прикриттям медіа, і Сергій Колбін, екс-керівник Севастопольського «Беркуту», що причетний до розстрілів на Майдані, і організації блокування Криму для сприяння його окупації, і екс-регіонал і топ-менеджер імперії Сабліна Павло Бурлаков.
Очень смешно слушать европейских лидеров, когда они м, говорят о правах человека.
Это такой красивый букет из красивых цветов. Я бы так в аллегории бы сказал, на могиле демократии, <laughs> которая у них уже давно просто умерла, они давно похоронили.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Павло Бурлаков продовжує брати участь у мілітарних заходах бойового братства. У вересні дві тисячі двадцять другого року на відкритті військово-спортивних змагань «Тропа бойового братства дві тисячі двадцять два» розгорнули великий прапор перемоги, начебто доставлений у Москву із Маріуполя. На відео потрапив і Бурлаков. У злитих базах бронювання авіаквитків ми знайшли дані про спільні подорожі Бурлакова із керівниками Всеросійської організації бойового братства разом з генерал-лейтенантами запасу Іваном Агеєнком та Євгенієм Зубарєвим, які є заступниками голови. У дві тисячі двадцять другому році Бурлаков літав з Москви до Владикавказу, а в червні дві тисячі двадцять третього компанію йому складали той же Іван Агеєнко та Іван Ван Ханен. Останній вартий окремого представлення, адже це ще один представник команди кримських македонців у команді Сабліна. Ван Ханен займав кілька керівних посад в Криму, остання – голови Рескомітету з транспорту і зв'язку. А з дві тисячі вісімнадцятого року він є генеральним директором московського ТОВ «Троя», що належить компанії із групи «Рота» Дмитрія Сабліна. До речі, перелік компаній Сабліна, якими керував Ван Ханен, майже тотожній з переліком, де посади директора займав Бурлаков. Тож обох можна назвати топ-менеджерами імперії Сабліна. Щоправда, мешканці Підмосков'я, невдоволені агресивними бізнес-проектами Дмитрія Сабліна, звуть їх інакше – Українська О П Г.
На жаль, нам не вдалося поки що зв'язатись із Павлом Бурлаковим за жодним із раніше активних номерів, аби запитати, де він і як воно служити ворогові своєї країни. Цікаво, що в мережі не знаходяться жодних посилань на якусь діяльність Павла Бурлакова у дві тисячі двадцять четвертому році, як і його сина Михайла, який доволі активно працював в молодіжці бойового братства раніше. З якої причини обидва колаборанта старанно шифруються, невідомо. Про те, що вони живі, свідчать дійсні індивідуальні податкові номери, які за інших обставин ліквідуються. Сумнівно, що, прослуживши стільки років у бізнес-імперії Сабліна і фактично ставши його конфідентом, Павло Бурлаков раптом відійшов від справ. Адже ніщо не заважало йому працювати на росіян в два попередні роки Великої війни, наповнених тисячами воєнних злочинів.
Можливо, нинішня діяльність Бурлакова не публічна, бо вона специфічна. Приміром, пов'язана із бригадою «Гром Каскад», її забезпеченням і постачанням всього, що потрібно для роботи підрозділу Б П Л А. Бурлаков саме та людина, яка здатна організовувати процеси і при цьому триматись в тіні. Не виключено також, що таланти Бурлакова стали затребувані на окупованих територіях, де він може представляти бізнес-інтереси Сабліна. І зовсім не фантастичною виглядає третя версія – відсутність кримінальних проваджень та санкцій стосовно Павла Бурлакова, що дозволяє йому вільно пересуватись світом з українським паспортом. А ми ані на мить не сумніваємося, що він в нього є. Ніщо не заважає йому, як і його сину Михайлу, осісти десь в Європі чи навіть в С Ш А, як переселенцям з України, і звідти допомагати Росії. З санкціями у нас, як ми не раз говорили, геть недобре, не повірите, але санкції Ер Ен Бе О, введені щодо бойового братства в дві тисячі вісімнадцятому році, вже давно не діють, бо їх впроваджували лише на три роки. І не відновили навіть після того, як бойове братство і його комсомол, волонтерська рота стали базою для формування першої бригади Б П Л А «Гром Каскад», яка сьогодні воює проти України і щодня вбиває українців по всій лінії фронту. Про її діяльність ми і розповімо в наступній частині розслідування, тож підпишіться на наш канал в YouTube, аби не пропустити прем'єру.